Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада вас всіх вітати. У нас сьогодні заняття з малювання. Малята, подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це лисичка і зайчик. Давайте привітаємось. Доброго ранку! Так, привіталися. Малята, давайте згадаємо. Ми тільки вчора з вами слухали казочку. Де наші звірята мешкали? Пам'ятаєте, як називається їх будиночок? Так, вони мешкали у теремку. Правильно, їхній будиночок називається теремок. Малята, а давайте розкажемо, які в нас будиночки є. Давайте вони послухають, вони в лісі живуть і не знають, які ще є будиночки. Будиночки є багатоповерхові, де мешкають багато людей, багато сімей, де багато поверхів. А є будиночки приватні, де мешкає одна сім'я. Ось. Малята, а наші звірята прийшли до нас за допомогою. Вони не можуть потрапити до свого теремочка, бо в них немає доріжок. Ну що, допоможемо їм? Так, ви почекайте, подивитеся, ми вам будемо допомагати з малятами. Давайте пригадаємо, що нам для цього потрібно. Водичка, да, не проливайка. Нам потрібна фарба червоного та зеленого кольору. Нам потрібна підставка з пензликом обов'язково. Малювати ми будемо прямі довгі лінії. Якого кольору доріжка, ви можете самі обрати, малята. Я обрала зелену доріжку для зайчика, а червону для лисички. А ви оберіть, яка вам буде до вподоби. Домовились? Ми беремо наш пензлик трьома пальчиками, пам'ятаємо, біля металевого обідка. Змочуємо, набираємо фарбу зеленого кольору та малюємо прямі довгі лінії, пам'ятаємо, зліва направо, пам'ятаєте, зліва направо. Ось так. Для того, щоб мені набрати іншого кольору фарбу, мені потрібно обов'язково помити наш пензлик. А для лисички в мене буде червона доріжка. Теж зліва направо. Зліва Направо. Ось так у мене вийшли. Обов'язково миємо наш пензлик та ставимо на місце, щоб у нас було все чистенько. Ось подивіться, зайчики, лисичка, які у вас доріжки. Малята, вони вам дуже вдячні, тому що вони обов'язково тепер потраплять до свого будиночка, який називається теремок. А ми, малята, будемо чекати на ваші доріжки до ваших будиночків. До нових зустрічей!